Депутати, ви неуважні. За 21, не голосував один. Питання прийнято. Слідуюче. Восьме. Про прийняття ставок єдиного податку для фізичних осіб підприємців на території Овідіопольської селищної ради. Селище Овідіополь, село Калаглія, село Миколаївка. Прошу проголосувати за основу.
Ні, питання.
Ще. За основу. За 21, утримався один. Будь ласка, питання.
Питання, да. Тут у вас хто? Ірина Олексіївна чи хто? А, ні, Світлана Григорівна доповідає по всім трьом питанням. Світлана Григорівна, на якому рівні встановлені податки? На якому рівні в порівнянні з 22-м роком?
Так, сейчас.
Значить, у нас змін майже не відбулося, зміни тільки за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати по єдиному податку. У нас зміни по сплаті земельного податку відбулися, ну, підвищені суттєво. Ми працювали разом з податковою інспекцією.
В зв'язку з чим? В зв'язку з чим? Ну, у нас воєнний стан.
Ну, по земельному податку доповість.
Маліцька доповість.
Да. Я можна ще доповім по нерухомості. По нерухомості
Ну, ви три розбиті, але бажано було, щоб потім не задавати питання і не це. Обговорити всі три, а потім уже окремо голосувати.
Добре. Значить, по об'єктам нерухомості не підвищилось, підвищення відбулося тільки по зауваженням податкової інспекції. Там, де ресторани, готелі, там у нас низький стояв податок. І все. Далі залишилося все на рівні, збільшення.
Та що, ви зменшили його? <laughs> Якраз основа основ, бізнес, який залишається, ви збільшуєте.
Ну, у них було дуже маленьке, у них 0,3 стояло відсоток, а зараз 0,5.
А ви проводили, ну, я, не, звісно, не повірю в те, що ви проводили з ними консультації згідно закону.
Це невелике.
Яка їхня думка?
Ну, обговорення було в нас оголошення, ніхто не прийшов.
Було у нас обговорення було на місяць, ніяких не було у нас звернень ні письмових, ні усних. Виставлялося на обговорення. Ну, це у нас було єдине зауваження по податковій інспекції щодо збільшення цього податку.
Ну і настойчиве стане
Ну, взагалі-то не виставляється, а кожному підприємцю відправляється листом, що будуть прийматися те-то, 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 просимо вас прийняти участь в обговоренні і все.
Такої процедури немає, є обговорення.
А?
По налогу земельному, Юлія Івановна.
А?
Земельний податок.
З приводу земельного податку ставки змінилися, тому що Ми будемо приймати ще там останнє рішення про затвердження нової нормативно-грошової оцінки земель ОТГ. Це Калаглія, Миколаївка і за межами Овідіополь, Калаглія, Миколаївка. Ця нормативна грошова оцінка вже розроблена по новій методиці нарахування земельного податку, розрахунку нормативно-грошової оцінки. Відбулися суттєві зміни за квадратний метр земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики. Вона порядку втричі зменшилася. Землі сільхозпризначення зменшилися. На рівні залишилися тільки землі. Я зробила порівняльну таблицю, я вам передам, якщо ви захочете проглянути. Землі водного фонду також зменшилися. Тому ми за рахунок цього вже збільшуємо відсоток ставку податку для того, щоб ну, хоча б вийти на той же рівень, який був.
Той рівень, який у нас був.
Але у нас буде одне, що збільшилися землі житлової та громадської забудови в межах населеного пункту, що відобразиться на громадянах під житлові будинки, у кого є земельні ділянки в межах населеного пункту. Якщо сплачувались в цьому році 13, ну, приблизно 13-15 гривень за одну сотку, то зараз це буде приблизно в 40 гривень одна сотка у межах населеного пункту.
Ого. Ого.
Але якщо у людини, наприклад, от я приведу приклад, наприклад, у людини є 15 соток для будівництва житлового будинку і біля будинку 10 соток для ведення особистого селянського господарства, то за 15 соток вона сплачує біля 40 гривень за сотку, а за особисте селянське господарство біля 5 гривень за сотку.
Методика.
Тобто, якщо беремо взагалі земельну ділянку понад норму, то воно вийде приблизно одне на одне. Ось так. По Овідіополю ми не приймали, ми не розробляли нормативну грошову оцінку, тому що вона у нас ще діюча з минулого, ми затверджували з вами в минулому році.
У часі там скинули, а тут на ставку підняли, і воно вийшло одне на
Да.
Методику Верховна Рада затвердила.
одне. Ні, ну має бути ще більше цієї ставки.
Суттєво зменшиться надходження від вітряних електростанцій, які у нас сьогодні є значна частина поповнення бюджету.
Від перестановки планів зміни не змінилися.
Вони в 2-2,5 рази будуть сплачувати менше.
А ви рахували по всім податкам після збільшення, Ірина Олексіївна, збільшення надходжень до бюджету в скільки разів становить в порівнянні з 2022 роком? Скільки збільшиться? Ну, проводили такий аналіз? І, наприклад, аналіз, якщо залишить всі податки по всім трьом показникам на рівні 2022 року.
Тому що ми, наприклад, я багато пройшлася по сайту децентралізації, по іншим громадам, то дуже багато громад залишили податки і збори на рівні 22-го року. А для того, щоб їх залишити на рівні 22-го року, ви повинні були зробити аналіз і сьогодні нам сказати, що, шановні, якщо ми залишаємо на рівні 22-го року, то забезпечення всіх установ, органів, інституцій, які фінансує селищний бюджет, він не зашкодить, як то кажуть, залишається, буде використаний в повному обсязі. Але якщо ми збільшуємо, то потрібно подумати вже про курей цих, які несуть золоті яйці. Зможуть вони платити до бюджету такі суми, де збільшені за податки, чи не зможуть? Ви не підійшли індивідуально ні до кого.
Наталя Анатоліївна, я можу сказати по земельному податку. Дивіться, в зв'язку з тим, що у нас розроблена нова нормативна грошова оцінка вже по новій методиці, там зменшується нарахування іменно нормативно-грошової оцінки по деяким видам цільового призначення. Тому, якщо ми не зробимо підвищення відсотку від нормативно-грошової оцінки по ставкам податку, то у нас буде в багато раз менше надходження.
Це для сільхоз.
В тому числі сільхоз, землі промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку.
Сільгосп.
Це ті, які більш частину бюджету наповнюють. Вітряні електростанції, залізнична дорога.
Ну от сьогодні скільки, який, ну не беремо сьогодні навіть за півріччя, скільки за 22 рік, раз ти так доповідаєш, скільки за 22 рік поступило надходжень від сплати земельного податку без нерухомості?
Ось дивіться, ну дивіться, я, допустим, цього я не скажу, це більше другий відділ, скільки поступило взагалі. Я зробила порівняння на прикладі одної земельної ділянки по всім видам цільового призначення. От, наприклад, якщо з одної вітряних оцих установок з одної, да, була нормативна грошова оцінка 1 мільйон 554 тисячі. На сьогодні, з того слідучого року нормативна грошова оцінка за одну ділянку буде складати 775 тисяч.
Ну, 300 мінус.
Розумієте?
Ну,
Відсоток залишився той же.
так до бюджету ж надходить не тільки від вітряних, а інших. Через те я й запитую. В цілому.
Далі залізнична, железна дорога наша, також там большая частина поповнення бюджету. Зараз вони будуть платити в 3 рази менше. Ось і все. Землі сільхозпризначення там, ну, трохи воно відрізняється в сторону зменшення, а так.
А в межах населеного пункту, да, збільшиться для житлової забудови.
Так методику розробили більше все-таки на людські витрати склали, розумієте?
Ну да, в межах селища, то виходить, воно виростає.
А промисловість іде все понизу.
В межах селища для житлової
Ну ви ж розумієте.
Вот за счет обычных
забудови більше.
Ну, виходить,
фізичних осіб.
Обичних фізичних осіб.
хто везе, того поганяють, будемо так говорити.
Ну, дивіться, якщо брати взагалі по ОТГ, у нас пільгова категорія населення 60% вони не сплачують.
Ну.
Це пенсіонери, учасники бойових дій, інваліди, там, багатодітні, ну хто там по податковому кодексу звільняється від ставки податку. Тобто 60% взагалі не сплачують земельний податок. А якщо ми беремо, ну, ті, хто сплачує, то да, це буде біля 40 гривень.
Ну, якби ти ще нам сказала в кількісному, ну, наприклад, якщо це намалювати коло, то скільки становить податок, не готова.
Я зрозуміла, я не готова це сказати.
А це ж треба все було б робити.
Не, ну выходит, вот я платил за 15 соток около 200 гривен, сейчас буду 600 платить даже.
Ну, получається, що ми так от голосуємо і не володіємо повною інформацією.
Добре, получається так. Ну, я вас порівнянням сказала, якщо це було 13 гривень за сотку, зараз це буде 40 гривень за сотку.
Правильно, але в грошовому виразі, раз ви кажете, що 60% населення не платить, бо відноситься до пільгової, то скільки це в грошовому виразі становить становило за 22 рік, і скільки буде становити, ви в змозі порахувати на 23 рік в цілому, уже з урахуванням нової нормативної оцінки.
Пільговики, так. Так. Ну, не готова.
Так, ну що, Лілія Івановна, ми просимо вас по всім цим питанням, податкам, мати, ну, серйозну аналітичну.
Ще питання?
Ми ж голосуємо, ми не бачимо ні графіка, ні картин, нічого. Давати доручення відповідним службам готувати серйозну аналітичну роботу, щоб ми могли свідомо голосувати і нести відповідальність.
Хорошо, да.
Адже ми несемо відповідальність, а завтра, як каже Максим Вадимович, хоча це некоректно з його боку, тикать і там далі і все. Кожен має право. От у нас, ви побачили прикладом, ми проголосували, фракція у нас демократична. Ми голосуємо нікого. Ми проголосували так, вважаємо, вона має свою думку і вона проголосувала так. У нас немає такого, що я, як лідер фракції, викручую руки всім депутатам, бо вони так повинні голосувати.
Прошу пробачення, що ви маєте на увазі тикать?
Все.
Я вам не тикав і я до депутатів ні.
Ну, тиканням по фракціям, по тому і по іншому. Ми вам не тикаємо.
Подождіть, я просто обозначив вас як фракцію.
А через те, не треба мене обозначати,
Добре.
через те потрібно мати, ми несемо персональну відповідальність.
Я зрозуміла, Наталя Анатоліївна.
Я просто буду мати.
А народ каже, і ви, так депутати, вони ж проголосували за це. А ми проголосували, а дати відповідь людям не можемо, Максим Вадимович.
Хто?
Ніхто.
Я?
Шановні депутати, прошу зараз,
Ніхто.
Ну, це ви вже переходите на лічності.
якщо нема більше запитань, проголосувати за даний проект в цілому.
Я не диктор хто.
Згідно законодавства до 15 числа ми повинні здати це все.
За 16, утримались 5, не голосував 1. Питання прийнято. Слідуюче питання. Дев'яте. Про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Овідіопольської селищної ради. Прошу проголосувати за основу. За 17, утримали 4, не голосував 1. Ми вже його обговорили, так розумію, ставлю в цілому. Голосуємо.
Утримуємося.
За 17, утримались 5. Питання прийнято. Слідуюче. Десяте питання. Про встановлення ставок та пільг сплати податку на нерухоме майно. Відміни від земельної ділянки. Прошу проголосувати за основу.
Утримуємося, да?
За 18, утримались 4. Є питання? Нема. Прошу в цілому. За 16, утримались 6. Питання прийнято. Слідуюче. 11. Про виконання рішення виконавчого комітету селищної ради.